Франція не припиняє обговорювати введення військ до України. А тим часом Польща заявила, що частина армійських угрупувань є в нашій країні. Кремль вже готує неминуче зіткнення. Та чи є чим Москві воювати з країнами НАТО? Розбираємося у цьому випуску. Це головна подія на Kyiv City News. Франція не публічно створює альянс країн Заходу, який готовий відправити війська до України. За різними оцінками, окрім Франції, цю ідею підтримують ще 6 країн. Про таке повідомляє видання «Політіко». Особливо прихильні до такого рішення країни Балтії. Ініціативу проявили французькі дипломати під час зустрічі зі своїми балтійськими та українськими колегами в Литві задля підтримки цієї ідеї.
Не Росія вказуватиме нам, як ми маємо допомогти Україні в найближчі місяці чи роки. Це не справа Росії організовувати, як ми розгортаємо наші дії чи встановлювати червоні лінії. Тому ми вирішуємо між собою.
Це заявив пан Сежурне на зустрічі голів МЗС Франції, Литви, Естонії та України. Якраз в той момент, коли наша країна страждає від нестачі артилерійських боєприпасів, що ускладнює зупинку російських атак. Україна не просить нас надіслати війська, але ми нічого не виключаємо, заявили у французькому МЗС.
Україна не просить нас надіслати війська. Наразі Україна просить нас надіслати боєприпаси. Ми нічого не включаємо на найближчі місяці.
Хто ще підтримав таку ідею? Наприклад, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив, ініціатива не є немислимою і деякі війська вже є в Україні.
На відміну від інших політиків, не буду перераховувати ці країни.
Зазначу, в Європі все гучніше звучать більш сміливі заяви політиків у протистоянні з РФ. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що союзникам України час активізуватися.
Ми, безумовно, наближаємось до того моменту в нашій Європі, коли буде доречно не бути боягузом.
Та якщо вам здалося, що Франція перша, хто ініціював введення іноземних військ в Україну, то ви помиляєтесь. Ще раніше екс-посол України в Великій Британії Вадим Пристайко заявляв, що Сполучене Королівство не публічно підтвердило готовність відправити свої війська.
Наприклад, на інтерв'ю, коли сидів з кимось із британських політиків, вони казали, що нам треба допомагати Україні, головне, щоб наші солдати не були послані туди воювати. Я їм завжди казав відкрито навіть, це неправильний аргумент. Ви забиваєте політичний цвях, який вам буде дуже важко витягнути. Ви зараз говорите своєму народу, що ми ніколи, ніколи, ніколи не пошлемо. Може так статися, що вам прийдеться це зробити.
Такі заяви наполохали Кремль. Вуса Кремля Дмитро Пєсков вважає, це навряд чи відповідає інтересам французів. Жаліється, що воювати росіянам прийдеться.
Господин Макрон убежден в своей линии на нанесение стратегического поражения нашей стране.
З останніх новин Ле Monde повідомило, що Макрон в закритих колах зізнався, що цього року може відправити французький контингент до Одеси. Як ви вважаєте, чи відправлять наші партнери свої війська в Україну та хто і в якій кількості нас підсилить? Пишіть та дискутуйте в коментарях. Не забудьте поставити лайк, підписатись та натиснути на дзвіночок, аби бачити ще більше ворожих втрат.